Так от, до прикладу, в соцмережах кепкують, що Кадирову, який, ймовірно, перебуває в комі, зараз заспіває колисковий покійний Кобзон. Ну, ще б на концерт, кажуть, свій запросив найближчий. Ну і подейкують, що Кобзон так само вже дуже зачекався на зустріч з Рамзаном. Ну і ще щодо Кобзона, то от користувачі соцмереж знайшли схожості в нього і в Кадирова. От можете побачити самі. Можливо, такі от випадковості дійсно, ну принаймні хотілося б у це вірити, такі випадковості не випадкові. Ну і якщо говорити вже серйозніш, без жартів, то подейкують, що дійсно Кадиров перебуває в комі з офіційним візитом, мається на увазі Російська Федерація, де є Республіка Комі. Ну або є ще варіант перебування Кадирова в комі, його також оприлюднили у соцмережах. Всі чекають, не дочекаються, коли кома нарешті перетвориться на крапку. Так, ну і от це, мабуть, одне з найулюбленіших для українців. Мені особисто цей мем дуже подобається. Так само чекають українці на вихід фільму, нового фільму в кінотеатрах Чорнобаївки, зокрема, «Тихий Дон». От пропонують його назвати. Ну і, власне, афіша вже теж готова.